Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно, убогий же якийсь, на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зі столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама, помер також і багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі й побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся, а крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли би перейти звідти до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоби і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хтось із мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча би і хтось із мертвих воскрес, не повірять».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос у багатьох місцях наголошує, що Царства Божого не заслуговують ті, які грішать, ті, які проводять життя в розпусті, ті, які є вбивці, ті, які є грабіжники, і так далі, і так далі. Святий апостол Павло це описує у своїх листах, що Царство Божого не наслідують ті всі категорії людей, які чинять беззаконня. Сьогодні ми чуємо притчу про багача, якого не можна звинуватити в якихось гріхах. Він не є вбивця, він не є грабіжник, він не є розпусник. Не можна йому щось закинути, що він чимось із цих гріхів грішив. Але все одно він попадає у місце, яке всі бояться, в пекло. В чому його гріх? Його гріх є в байдужості, у можливості використати свої здібності, використати свої таланти, робити щось доброго. Він просто не робив добра. Він просто жив задля себе, задля свого задоволення, і в цьому полягало його зло. І цей бідний, який лежав при воротах, увесь у струпах, і бажав, він не багато бажав, він не хотів ні багатства, він хотів тільки поїсти, бо був голодний. І все одно багач, він не був тою людиною, яка би змилосердилася. Він був твердий, він був холодний, він був черствий серцем. Навіть звірі, навіть собаки, вони приходили, щоб лизати його рани. У цьому Євангелії Христос відкриває шлях в потойбіччя, в інший світ. Тут є ті речі, які людина, живучи на землі, мусить боротися і вірити, бо вона їх не бачить, невидимі речі. І багач, напевно, мав у своєму серці, в сумлінні якусь думку, але він її не розвивав. Він не каявся, він був такий твердий грішник в цьому. І дуже багато людей з нас задають запитання, чому така несправедливість, чому так багато людей живе на цьому світі, багачів, І їм нема ніякого покарання. І вони не хворіють, і вони мають маєтки, і вони десь їздять по курортах, і вони живуть до глибокої старості. І чому вони не зауважують бідних, що з кимось треба поділитися? Тут мається на увазі не всіх багачів, а тих багачів, які байдужі. Чому воно так є? Відповідь цим людям ось в цьому Євангелії. Ці багачі, які можуть поділитися і не діляться, зауважують уже свою несправедливість, а вони бачать бідних уже там, але вже пізно. Переходячи в інший світ, вони бачать і розуміють, що вони зробили помилку, яку не хотіли виправити тут на землі. І тому сьогодні Євангеліє є тим зверненням до нас, щоб не бути байдужим. Бо байдужість – це така дуже небезпечна річ. Бачите, не перераховано тут гріхів таких дуже таких смертельних, і не перераховано гріхів, з яких ми сповідаємося навіть з легких гріхів. Але просто байдужість. І за цю байдужість можна попасти в це неприємне місце. Що потрібно для того, щоб не бути байдужим? Відповідь дуже проста. Впокорятися перед Богом, каятися в своїх гріхах, не дивитися на іншого, на інших, а дивитися на себе, на свій внутрішній світ, який він є. І боротися з тим, щоб цей внутрішній світ, щоб наша совість, наше сумління, щоб наш розум, наші емоції були добре сформовані, сформовані під впливом Святого Духа, щоб ми змогли дійсно дивитися на світ тими очами чистими, якими Бог хоче, щоб ми дивилися, щоб ми робили добрі висновки і не робили помилки. Цей світ, він є наповнений небезпеками, наповнений злом, але він є не переповнений. Цей світ одночасно, який ми його зіпсули, є все одно даром Бога для нас. І ми живемо в цьому світі, бо Господь Бог подарував нам цей світ. І ми можемо його тільки виправити, починаючи з самих себе, починаючи з власного сумління, з власної совісті, з власної душі.
Починаючи не з когось іншого, але тільки із себе самих. І тоді ось ці світлячки, вони з'єднаються. Ми будемо єдині, і Господь Бог дає і дасть нам силу, щоб ми змогли увійти в Царство Небесне. Бачите, всі Євангелії, вони нас закликають, як правильно відноситися до боротьби з власним гріхом, що потрібно робити, а що потрібно не робити. Але сьогоднішнє Євангеліє, воно є особливе. Там, ще раз кажу, не називається такий конкретний якийсь гріх, а просто байдужість. І ось ця байдужість є дуже небезпечною. Віра цього багатого, вона відкрилася тільки після того, як він помер і перебував уже в місті. Тому ми не хочемо навіть думати, дуже небезпечне. Що тут ще сказано, що важливо розуміти для нас самих? Це те, що якщо ми не будемо у своєму житті практикувати ті речі, які закликає Христос, в даному випадку Він говорить до єврейського народу, ви маєте цілі віки історію спасіння, тисячі і тисячі років, пророків, дуже багато святих вам постійно говорять, говорили і вчать. Мойсей, Давид, скільки псалмів є, знаєте, скільки є молитов, але все одно до цього багатого не дійшло. Він каже, ні, тільки якщо ти пошлеш до моїх братів, які так само живуть, як я, байдуже, когось із мертвих, то вони повірять. Але що відбувається? Авраам говорить до нього, не повірять, тому що ви маєте і мали, і маєте дотепер цих всіх пророків, цих всіх святих, ці всі писання, і ви чомусь не живете. То так само, як говорять дітям, знаєте, що неможливо стати відразу професором математики чи вченим, потрібно вчитися, здавати екзамени в школі, у вузі, потім захищати дисертації, докторати і далі, і далі, і далі. І потім буде хтось, який оволодіє хоч чуть-чуть цим знанням. Так само неможливо стати святим, щоби не робити, неможливо стати праведником, щоби не робити перші кроки, боротися з покусами, з тілесними, боротися з покусами внутрішніми, духовними, боротися, зробитися таким, знаєте, чоловіком, жінкою, людиною, яка має духовний досвід боротьби і знає небезпеку. І тоді вона осягне праведність і святість. Так само і тут багач відкинув цю боротьбу всього свого життя. Він просто хотів жити в своє задоволення, нікому не помагаючи. І Авраам застерігає і нас, і Ісус Христос так само застерігає всі, що ми маємо ці можливості, які ми, якщо будемо нехтувати, то попадемо в це погане місце. Це просто попередження, яке є через тисячоліття прийшло до нас. Нічого не міняється, ми маємо так само заповіді, ми живемо святими тайнами, ми маємо все. І ми маємо ще більше, ніж мали ті тоді старозавітні чи декілька тисяч років назад люди. Ми маємо більше. Ми маємо стільки свідків, стільки написаних творів, стільки всього, всього, всього. І, напевно, наші, знаєте, книжки лежать на полицях, засипані порохом, і навіть Біблії, і ми не можемо себе заставити взяти в руки і прочитати ці скарби, які є поживою для нашої душі. І про це говорить Ісус Христос, що навіть якби хтось прийшов до невіруючої людини з мертвих, вона не повірить в це, бо вона не готова, вона черства, просто стіна. Треба себе готувати до цих речей, треба використовувати можливості, які Господь Бог нам дає. Отже, пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, що в нас є дуже багато можливостей. Потрібно себе заставляти, потрібно себе заставляти йти до світла з темряви. Слава Ісусу Христу!